Підсумки середи третього грудня. Вітаю вас. Російський генерал Олександр Лінцов заявив, що найближчим часом можуть припинити стріляти на Донбасі. Він входить до спільної групи з припинення вогню на сході України. Чергова зустріч групи за участю місії О Б С Є та місцевих представників відбулася сьогодні у Луганську.
Есть уверенность в том, что желание руководства э, администрации отдельных районов Донецкой и отдельных районов Луганской области приведет к тому, что в ближайшее, в ближайшее время мы э, подойдем к выполнению первого пункта меморандума – это прекращение огня.
Ми намагалися моніторити ситуацію в Донецькому аеропорту, не допускаючи спалахів насильства. На жаль, повністю на сто відсотків цю задачу нам не вдалося виконати, але на цей час там тиша. І ми будемо в подальшому працювати над тим, щоб там не відкривався вогонь.
Домовленості про припинення вогню у Донецькому аеропорту не були виконані повністю, підтверджують і в штабі АТО. Однак на сімнадцяту годину там було відносно спокійно. Загалом протягом дня терористи тридцять шість разів відкривали вогонь з артилерії, танків та мінометів по позиціях українських військових у різних населених пунктах. Про новини із зони АТО далі Володимир Карабан.
Донецький аеропорт терористи знову намагалися взяти штурмом. Проте летовище для них недосяжне. Сили АТО наступ відбили.
Незважаючи на активні спроби терористів та російських військ захопити цей стратегічний об'єкт, він залишається під контролем сил українських підрозділів антитерористичної операції. Наші військові успішно відбили усі напади бойовиків. Ворог зазнав великих втрат і був змушений відвести своє угрупування для відновлення боєздатності.
З мінометів обстріляно центр Донецька. Тут снаряди влучили в магазин. А це вже Київський район Донецька. Через обстріли тут сталося кілька пожеж. Частину будинків приватного сектору зруйновано.
Скажите, нужна помощь какая? Помощь какая нужна? Ай-яй-яй. А людей нету там? Не знаете, да?
Це позиції бійців АТО біля Дебальцевого. Під обстрілами розвідники розміновують дороги та прокладають нові маршрути до найвіддаленіших українських блокпостів.
Ми намагаємося постійно міняти нашу тактику і міняти напрямки висування. Для чого? Щоб нас не не змогли прорахувати. Було прокладено новий шлях до наших опорних пунктів для постачання в подальшому на опорні пункти боєприпасів, їжі та речей, які потрібні, ну, для забезпечення життєдіяльності.
За минулу добу терористи з градів та артилерії обстріляли позиції АТО в районі Тоненького, Пісків, Опитного, Авдіївки та Славного. Били поблизу Макарового, станиці Луганської та міста Щастя. Під вогнем бойовиків опинилися Нікішине, Чорнухіне, Дебальцеве та Майорське. Володимир Карабан, Перший національний.
Перше засідання нового уряду відбулося сьогодні. Тривало близько години. Основні завдання Кабміну його очільник окреслив так: боротьба з корупцією, погашення боргів НАК «Нафтогаз», формування нового бюджету та очищення влади. До кінця тижня кожен міністр має визначити три ключові напрямки роботи і відзвітувати, як збирається їх виконувати. Ірина Віноградова далі.
Зазвичай у залі засідання уряду до сотні телекамер. Сьогодні їх сто п'ятдесят. Ще до початку журналісти сподіваються дізнатись у новопризначених міністрів, з яким настроєм прийшли. Стоять і чекають. Чекають і порожні крісла та нові таблички. Урядовці спізнюються на десять хвилин. До зали заходять разом із прем'єр-міністром. Кому куди сідати, не плутаються. Кожен знає своє місце. Першою доручення від Арсенія Яценюка отримує міністр фінансів Наталія Яресько.
Я прошу міністра фінансів України пані Наталку запросити місію Міжнародного валютного фонду, так як в нас сформований уряд і наші іноземні партнери готові до перемовин.
Пані міністр доручення слухає і нотує, записує настанову і Володимир Демчишин. Прем'єр просить міністра енергетики та вугільної промисловості відзвітувати про стан енергетичної галузі в Україні. Яценюк каже, до кінця тижня уряд має сформувати програму дій на наступний рік. Серед головних питань – внесення змін до бюджетного, податкового кодексу та реформа зі зменшення єдиного соціального внеску.
У нас немає, товариші, часу на розкачку. Немає часу на входження в курс справ. Є тільки час на конкретні дії і результати від цих дій.
Усіх заступників нові міністри обиратимуть самотужки. Прем'єр нагадав, вони повинні пройти антикорупційну та люстраційну перевірку. Ірина Віноградова, Андрій Машляковський, Перший національний.
Троє міністрів-іноземців уже розповіли про реформи, які вони збираються провести якнайшвидше. На запитання журналістів відповідали англійською.
Ми маємо намір ухвалити бюджет до кінця цього року.
So yes, we're doing it on the basis of tax reform, budget reform, and social fund reform that has been developed by previous members of government and by many of the people who remain in government, just to be perfectly clear.
Отже, ми це робимо на підставі реформ соціальних фондів, реформ бюджету і податкового кодексу, яку розробляли попередні урядовці і багато людей, які досі залишаються в уряді.
Again, it's not all done by ministers. There are
Ми плануємо запустити реформу управління державних підприємств ще до кінця року. Вносимо шістнадцять законів до парламенту, які дозволять отримати п'ятсот мільйонів доларів бюджетної допомоги від Світового банку. І ми також плануємо запустити кілька законів, які мають відношення до дерегуляції.
Треба негайно вивести тендерні закупівлі з компетенції Міністерства охорони здоров'я. Я знаю, що міністерство вже почало розмову з ЮНІСЕФ про це. Відповідна служба має бути організована дуже-дуже швидко. Можливо, вже у січні будуть працювати з тендерними закупівлями так, як ми робили у Грузії, електронні публічні процедури.
Поламка на Запорізькій АЕС та брак вугілля на теплоелектростанціях – основна причина, чому в Україні відключають електрику, розповів міністр енергетики Володимир Демчишин. Вугілля на п'яти українських ТЕС залишилося до кінця тижня, повідомляє Укренерго. Загалом в Україні п'ятнадцять теплоелектростанцій. Отже, бракує палива на Зміївській, Вуглегірській, Луганській, Придніпровській та Криворізькій ТЕС.
Наиболее опасная ситуация сегодня на Луганской станции. Если Луганская станция остановится, то более миллиона человек останется без электроэнергии. Около двух с половиной миллиона тонн. Дефицитной марки антрацитовой находится на складах Ровеньки антрацит, Свердлов антрацит. Ключевая проблема – это разрушение инфраструктуры, а в частности это узловая станция Дебальцево. Это является воротами в Луганскую область, и без восстановления нормального движения по станции Дебальцево серьезные объемы угля в Украину привезти невозможно.
Щодо неполадок на Запорізькій АЕС, прес-служба компанії «Енергоатом» повідомила, третій енергоблок вимкнувся автоматично через пошкодження обмотки трансформатора. Жодної небезпеки для людей і довкілля немає, сказано в повідомленні компанії. І сьогодні міністр енергетики Володимир Демчишин сказав, що полагодять третій блок АЕС до п'ятниці. Без світла та ще й без тепла залишилася частина жителів селища Сад на Сумщині. Вони мешкають у багатоповерхівці з індивідуальним опаленням, і котли, які живляться електрикою, не витримали стрибка напруги і поламалися.
Після роботи жителі будинку двадцять шість по вулиці Київській у селищі Сад повертаються додому неохоче. У квартирах холодно, дві доби не можуть полагодити опалення.
Включили электричество, в то время, когда включается газ, получается резкий, резко увеличивается давление воды, и что-то в шкафной газовой происходит, она выключается.
Працівники Суми газу кажуть, коли подають електроенергію, вмикаються одразу всі котли в будинку. Система опалення не витримує, виходить із ладу.
Мы уже второй раз за эти сутки.
Другий раз, а вчора викликали, да?
Конечно, мы всю ночь работали здесь.
Який вихід, що робити?
Ну, не отключать электроэнергию, прежде всего.
Віялові відключення електроенергії діють по всій Україні, кажуть Сумиобленерго. Вони просто виконують наказ диспетчера Північної розподільної електростанції. Коли в якомусь районі перевантаження, його треба знеструмити протягом п'ятнадцяти хвилин. Попередити населення майже неможливо.
Поскольку это графики аварийных отключений, то они вводятся в разное время и с разной периодичностью, даже с разной продолжительностью. Правильно сделанная система отопления никакой опасности представлять не, не должно.
А, а якщо неправильно зроблена система?
Правильно, то это не к нам, это к тому, кто делал эту систему отопления.
За інформацією Міненерго, аварійні відключення триватимуть до п'ятого грудня, поки ремонтуватимуть енергоблок Запорізької АЕС. Світлана Паламарьова, Анна Скрипняк, Микола Ніколаєнко, Перший національний.
Міністр енергетики закликав українців економити. Населенню порадив умикати менше електроприладів, підприємствам перейти на нічний графік роботи, де це можливо. Поки ж електрику вимикатимуть максимум на дві години, пообіцяв Володимир Демчишин, і, можливо, купуватимуть її у Росії.
Я знаю, що ведуться переговори про імпорт електроенергії. Ем, <clears throat> коли я можу з певністю сказати, що в принципі, як мінімум для от в такій складній ситуації для збалансування енергосистеми це потрібний крок. Який би він політично не був складним, але це потрібний крок. Коли це відбудеться, поки що не, не, не готовий сказати.
Авіаперевізники та Державіаслужба сіли за стіл переговорів, шукають компромісу щодо умов отримання дозволу на міжнародні перельоти. Новації на користь фактично одного перевізника Державіаслужба запровадила на початку листопада. Документ викликав невдоволення інших учасників ринку. Про що говорили сьогодні, Роман Ковтун.
Засідання вирішили зробити закритим для камер. На початку пустили лише журналістів.
Сейчас операторов пропустите? Операторов.
Відеозйомку на вимогу авіаперевізників врешті дозволили. На ту мить у залі вже тривали запеклі дискусії.
Ви особисто створили цей прецедент. Ви заблокували дію спочатку діючих всіх нормативних актів. Через певний проміжок показали ось що може бути, і намагались впихнути зараз рішення ось це, незаконне.
Монополізація ринку однією компанією – це загрожує Україні у разі, якщо нові правила отримання дозволів на маршрути залишаться в нинішньому вигляді. Авіакомпаніям, зокрема, дозволятимуть міжнародні перевезення за умови, що перевізник рік відпрацює на внутрішніх рейсах. Особливо тяжко доведеться іноземним компаніям.
Фактически мы не сможем проходить сертификацию, потому что они увязали процесс прохождения сертификацию, то бишь это техническое регулирование безопасности полетов, связали его с рынком, то есть обязали, обязуют нас выполнять внутренние перевозки. Де-факто мы не сможем получить просто, очеред... мы не можем пройти очередную сертификацию.
Більшість авіаперевізників не готові миритися із ситуацією. Нові правила пропонують скасувати, натомість спільно з держорганами підготувати інший документ.
Авіакомпанії готові прийняти участь в формуванні правил на ринку, формуванні нових правил, прийняти регуляцію десять нуль вісім, яка зараз діє в Євросоюзі, дуже чітко прописані правила призначення на ринку, дуже лібералізований ринок і не видумувати нових правил.
У Державіаслужбі обіцяють врахувати всі зауваження та внести зміни у правила видачі дозволів.
Нужно принять во внимание, что было сказано. В то же время их необходимость тоже на самом деле мной не оспаривается в том плане, что нельзя создавать в этом случае правовой вакуум. Все равно должно быть регулирование.
Якомога швидше розібратися в ситуації обіцяє і новий міністр інфраструктури Андрій Пивоварський.
Я сьогодні зустрічався з ініціативною групою.
А зараз мені готують матеріали. Розберемося з питанням в найближчий час.
Мін'юст призупинив реєстрацію правил авіаперевезень тиждень тому. Громадське обговорення документа триває. Роман Ковтун, Євген Чижик, Перший національний.
І далі дивіться про таке. Теплі речі, кефір, вода. Пораненим у київському військовому шпиталі потрібна допомога.
Солодощі, солодощі, щось, сало, <laughs> колбасу.
Пісні, пиріжки та варення. Жіночий хор з Боярки подякував канадцям за допомогу для українських військових.
Ви і ваша країна нас вперше довели до щасливих сліз, до сліз подяки.
На заводі Антонова закінчують роботу над літаком Ан сто сімдесят вісім. Він буде транспортним і зможе перевозити вантажі на п'ятнадцять-вісімнадцять тонн. Який на вигляд літак, коли буде готовий і хто зацікавився українською розробкою, знає Аліна Орищин.
У цьому цеху перший екземпляр транспортного літака Ан сто сімдесят вісім. Зараз близько двох сотень конструкторів і техніків роблять його кінцеву збірку. Ольга Васильівна – електромонтажник, готує систему для переговорів екіпажу.
Це проводочки, які будуть йти в кабіну до, до льотчиків.
Ось такий вигляд має кабіна пілотів без обшивки. Цими дротами буде йти інформація щодо навігації, керування літаком та іншими системами.
Ну це вже тянуть траси, електрику, електроніку під центральний пульт верхній.
Цей пілон кріпиться під крило літака, потім на нього навішують двигуни.
Пілот управляє двигунами через системи керування двигунами, йдуть через ці пілони. Це дуже складні агрегати, які е, спеціально ми їх модернізували.
Двигуни для літака українського виробництва.
Поки що вони нам дали ті двигуни практично серійні для перших випробувань. А далі ми домовилися, що вони нам дають форсовані двигуни, тому що тут більша вага.
Літак зможе перевозити за раз п'ятнадцять-вісімнадцять тонн вантажу. Всередину помістяться два морські контейнери, машини, велике обладнання. Генеральний конструктор каже, Ан сто сімдесят вісім – повністю українська розробка. А ось комплектувальні як вітчизняні, так і закордонні. Близько двадцять відсотків привозять із Росії.
Ми сьогодні працюємо на те, щоб деяке обладнання, яке з Росії, щоб ми могли замінити західним обладнанням. І над цим ми працюємо. Це деякі агрегати, які теж з Росії там поставляються, колеса, наприклад. От. Ну, є системи, електронна апаратура, електрична апаратура.
Це тренажер пасажирського Ан сто сорок вісім. Саме така кабіна пілотів буде і в новому транспортному літаку. Тут пілоти вчаться.
Здесь можно выполнить все такие ситуации, которые на самолете не Возможно выполнить. Вот. Например, отказы двигателя, отказы двух двигателей, значит, полеты в, в, при тумане, сплошном тумане, полеты в простых, сложных метеорологических, полеты с боковым ветром.
Підписаних контрактів на транспортний Ан сто сімдесят вісім поки що немає, кажуть на заводі. Але ним зацікавилися Німеччина, Туреччина, Польща та країни Азії. Готовий літак буде коштувати тридцять-сорок мільйонів доларів. До березня Ан сто сімдесят вісім будуть збирати ось тут та тестувати його наземні системи. Потім літак викотять із цеху на вулицю для льотних випробувань. І вже до кінця дві тисячі п'ятнадцятого він буде повністю готовий до серійного виробництва. Аліна Оришин, Олексій Трушин, Перший національний.
Майбутнє Міністерство інформаційної політики реєструватиме ЗМІ та буде затверджувати стандарти для професій у сфері медіа. Про це йдеться у положенні про міністерство, яке представив його очільник Юрій Стець. Сам він про цілі нового відомства говорить так.
Три функції. Перша – це розробка та впровадження інформаційної стратегії України. Друга функція – це забезпечення департаменту, який буде відповідати за геополітичну інформаційну війну, яка відбувається зараз проти України. І третє – це внутрішня комунікація між всіма виконавчими відомствами, які існують зараз в Україні. Для того, щоб єдиний меседж виходив з України в світ, єдиний меседж, в тому числі того, що стосується реформування країни, доходив до суспільства.
Положення про Міністерство інформаційної політики Стець нині представив медіаспільноті, журналістам, експертам, юристам та правозахисникам. І ось як вони оцінили документ.
Це є, стає підставою для власного оскарження постанови про таке міністерство, тому що воно прямо суперечить, ну, принаймні в тій редакції, яку ми зараз дивилися, воно в багатьох пунктах суперечить чинному законодавству. Більш того, воно там прямо суперечить закону про суспільне мовлення, де прямо заборонено органам державної влади місцевого самоврядування втручатися в редакційну політику цієї інституції.
Це є сирий проект, який вимагає, по-перше, великого доопрацювання, якщо взагалі його варто доопрацьовувати, оскільки йдеться про створення механізму, який, в принципі, не повинен функціонувати в демократичній державі. Ми маємо е, таке ж саме занепокоєння з боку і Репортерів без кордонів, і інших міжнародних впливових організацій. Я думаю, що е, ми не забаримося з такою негативною реакцією із інших провідних міжнародних структур, які стоять на захисті прав людини.
У зв'язку з тим, що дев'ять депутатів ідуть працювати в Кабмін, на їхні місця приходять дев'ять нових. Серед них і наймолодша депутатка, двадцятитрирічна Дарина Ледовських від Народного фронту. Ось її світлини із соціальних мереж. У біографії вказано, що вона працює керівником юридичного відділу громадської організації «Кияни за реформи». І це буде сорок восьма жінка в нинішній Верховній Раді. Це найвищий показник присутності жінок за весь час незалежності. В жіноче обличчя українського парламенту вдивлялася Ірина Ромалійська.
Це фото із соцмереж новоспеченої депутатки двадцятичотирьохрічної Альони Кошелєвої. Запис її інтерв'ю в день відкриття Ради за тиждень назбирав майже півмільйона переглядів.
Довга норкова шуба за кілька тисяч доларів, новий золотий телефон, шкіряна сумка за тисячу доларів. З пресою спілкуватись не бажає.
Який державний устрій України? Вона, ви можете відповісти?
Я вам кажу, давайте наступного разу я відповім на всі питання. Можливо, я не готова відповідати на всі питання, але що стосується держустрою, я навчалася і в школі, у мене три вищих освіти. Якщо будуть до мене якісь конкретні питання, чи я, чи моя команда, чи фракція, залюбки будемо вам відповідати.
Демонструє в неї не золотий телефон, як казали журналісти.
Я ніколи не ношу якихось дорогих брендових речей, оскільки не можу їх собі дозволити. І це справді була спланована, мабуть, провокація. Ось я, звичайно, вдягнена без всяких брендів, і ходжу пішки.
Колежанка Кошелєвої по фракції, співачка Злата Огневич демонструє журналістам свою готовність до запитань про держустрій країни.
Демократична парламентсько-президентська республіка, і донедавна вона була президентсько-парламентською, а, а за своєю суттю вона була президентсько-президентсько-президентською, але зараз в нас вона буде президентсько-парламентська і є.
Теж новенька в парламенті громадська діячка Ганна Гопко.
Я вчора прийшла додому в другій ночі. Сьогодні вранці, чесно вам скажу, ледве встала. І просто е, от, е, не було часу ні голову помити.
Гопко обіцяє бути реформатором.
І дуже важливо нав'язати парламенту нові підходи прозорості, відкритості.
Вже п'яте скликання працює в парламенті колишня регіоналка, нині член опозиційного блоку Тетяна Бахтієва.
Хочу, чтобы в этом созыве никогда не было драк. Моих сил будет недостаточно для того, чтобы разборонять или кого-то.
А ось нова депутатка Оксана Корчинська й сама не проти битися.
Можна чекати, що будете там і битися? Даже не сумнівайтеся. Коли мене питають міліція, чи я тут без зброї, я завжди їм зараз кажу. Я кажу, прикро, але дійсно я, на жаль, без зброї.
Вона координує медичні служби на фронті біля Маріуполя, дружина лідера партії «Братство» Дмитра Корчинського.
Він єдиний мій вчитель, єдина моя подруга, в мене немає поняття подруг.
Вчиться бути депутатом Ольга Червакова.
Це дуже специфічний вид діяльності політика. Дуже специфічний. Я от раніше над ним глузувала, а тепер я розумію, що мені дуже знадобиться самоіронія.
Кулуари їй знайомі, працювала парламентським кореспондентом.
Дрес-код був той самий. Ну, от я пам'ятаю, що я в цьому піджаку стендап десь писала.
Перед вами Ольга Богомолець, громадський діяч і лікар, для якого одяг – це є шлях пересування від одної точки до другої.
Ольга Богомолець каже, що гендерної нерівності не відчуває.
Я звертаюсь і до президента, і до інших депутатів, абсолютно не відчуваючи будь-яке ущемлення чи дискримінацію. Але, можливо, це просто мій характер, тому що, знаєте, лікар, Давно не розподіляю, ти чоловік чи жінка.
Найбільше жінок у президентській фракції. Далі йде «Самопоміч», Народний фронт, у «Батьківщини» чотири жінки, по три в опозиційному блоці та Радикальній партії. І поки порожнє місце першого номера у списку «Батьківщини», ув'язненої в Росії льотчиці Надії Савченко. Ірина Ромалійська, Дмитро Бабак, Перший національний.
Пацієнти Київського військового шпиталю потребують допомоги. Волонтери просять приносити для поранених теплі речі, молочно-кислі продукти, картки поповнення мобільних рахунків. І що іще, розповість Ольга Скотникова.
Еще высокие носки, которые до колена, чтобы были теплые, примерно как эта шапочка. Или вязаные, или пошив очень, очень хороший.
Пацієнт військового шпиталю прийшов на волонтерський склад, аби підібрати собі теплий одяг. На полицях не густо. Волонтери кажуть, з приходом холодів теплі речі розбирають швидко, а приносять їх мало. Вікторія Левада перебирає не нові, але якісні светри та штани.
Смотрите, какая хорошая теплая кофта. Она причем еще мягкая. Потому что, понятное дело, хотят, пускай это будет не новая вещь, но чтобы она была приятна к телу, потеплее.
Поранені виїжджають на візочках на прогулянку кілька разів на день, і зараз їм потрібен верхній одяг.
Вообще, чтобы вы понимали, что госпиталь не два человека лежит. Постоянно людей, которых именно из зоны ато, ну, порядка, наверное, трёхсот, четырёхсот человек. Но не все же лежачие. Людям же тоже надо выходить, и э, почти практически все эти люди, они ж не с Киева, то есть не у всех э, родственники могут приехать, что-то там свое привезти. Поэтому потребность нужна во всем.
Молочно-кислі продукти, кефір, йогурти, сир, домашня їжа – те, що просять солдати.
Солодощі, солодощі, щось, сало, <laughs> колбасу, сир, тобто такого, до якого якби там на в ато, я думаю, що не дуже вони там.
Фрукти і подарунки від школярів, а поруч стоси видань Біблії. Їх теж швидко розбирають. Біблія біля ліжка кожного солдата у шпиталі. Волонтери кажуть, швидше за все закінчується вода.
Нам дуже потрібна негазована вода. Оце вода з спортивними кришками. Ми її використовуємо в реанімації або для важких хворих, яким важко пити, там з чашки. Потім так само потрібна негазована в півтора-літрових пляшках, в шестилітрових пляшках. І вона потрібна постійно, її постійно не вистачає.
Просять також поповнювати і мобільні рахунки. Волонтери нагадують, що оператори зв'язку виділяли ліміти влітку. Тепер це потрібно не менше.
Определенную сумму там раз в месяц для того же фронта. Раненым это огромная просьба, потому что чтобы они могли связаться со своими родными.
Склад волонтерів Київського військового шпиталю знаходиться біля входу до лікувального закладу по провулку Лабораторному вісім. Ольга Скотникова, Євген Чижик, Перший національний.
Подякувати канадцям за допомогу для української армії під посольство Канади прийшов жіночий хор із Боярки, що поблизу Києва. Жінки дякували не лише співом, але й пиріжками, бачила Василина Думан.
А моєї сестри внук Вася Гринчук, йому тридцять один рік. Він зараз перебуває на війні у Дебальцево. Дякуємо, хлопці, за ваш героїзм. І всі вас дуже чекаємо додому.
А мій племінник теж, Юра Бурий, теж з Дебальцева. Зараз вони знаходяться в відпустці. От. Але у них настільки дух, розумієте, такий сміливий, що вони збираються ось сюди одинадцятого числа знову повертатися туди.
Віримо в те, що Україна переможе. З нами Бог, з нами добро. Добро завжди перемагає.
Під канадське посольство жінки з Боярки приїхали дякувати за зимове спорядження для українських бійців. Послу дарують пиріжки й варення.
Ви і ваша країна нас вперше довели до щасливих сліз, до сліз подяки.
Я вас підтримую у тому, я зараз, чекайте, я вам зараз скажу.
Дякую. Да. Да. Да.
На найвищому рівні.
Только начала делать пирожки, потух свет. Вы представляете, я думала, что я сойду с ума. Так поэтому, ну, слава богу, получились пирожки.
Канада настільки була збагачена вкладом українців, що в певній мірі ми повертаємо свій борг.
Посол розповідає, те військове спорядження, котре вже прибуло в Україну, лише десята частина допомоги від канадців. Решта пливе морем до Одеси, що саме перераховує.
Один комплект е, військового е, польового шпиталя, як і апаратура для е, значить, ідентифікації вибухових пристроїв, е, так як і окуляри для е, значить, кращої видимості вночі. І ще спорудження чи, значить, радіо для радіокомунікацій.
Василина Думан, Ярослав Тихомир, Перший національний.
Ну і новини спорту далі з Яною Павловою. Чим сьогодні будеш вихвалятися?
Інна, у нас така подія. Медаль з Кубка світу з біатлону. Сергій Семенов здобув срібло в індивідуальній гонці.
Ура! Ура!
Сергій Ковалець із молодіжної збірної України з футболу ще як мінімум на рік. А велосипедист Андрій Грівко продав свій велосипед і виручив для постраждалих із зони АТО суму з п'ятьма нулями. Про це не тільки одразу після блоку реклами. Не пропустіть.
Завтра про, про перші новини о першій по обіді розповість Валерія Багріцова. І якщо маєте що нам повідомити, пишіть на скриньку, адреса якої на екрані. До побачення.